Перед нами історія, у якій дивовижним чином переплелися давній язичницький спів, талант українського композитора, державотворча боротьба і дипломатія, що діяла не словом, а музикою. Це історія Щедрика, мелодія, яку сьогодні знає весь світ як Carol of the Bells. Але мало хто знає, що її коріння українське і дуже давнє. Ця мелодія пережила імперії, війни, заборони і повернення. Вона мандрувала світом разом з українськими артистами, відкривала Європі нашу культуру і ставала послом держави, яка народжувалася в крові та боротьбі. І тепер, трохи більше ніж за сто років після прем'єри хорової обробки, Щедрик знову промовляє до нас інакше, глибше, доросліше. Колись, дуже давно, задовго до християнства, українці зустрічали Новий рік не взимку, а навесні. Разом із першою ластівкою люди вірили, що приходить оновлення. Ластівка, священна вісниця, прилітала до хати з добрими новинами. Її вітали співом, побажанням хліба, приплоду та щедрості долі. Так народилася щедрівка, яка згодом стала щедриком. Проста мелодія на чотири ноти. Але ритм у ній пульсував так, ніби це був відбиток стародавнього ритуального танцю. Століттями пісня переходила від села до села, від покоління до покоління, аж поки одного дня її почув Микола Леонтович, людина, що побачила в простому велич. Леонтович був не просто композитором, він був майстром тиші, нюансу, мікроскопічної роботи з голосом. Його сучасники казали, що він роздягає мелодію до самої душі, а потім одягає її в багатоголосся. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він допрацьовує обробку Щедрика, і ця робота стає його безсмертям. Дивно, кілька тактів, що повторюються, мінімалізм, який би зараз назвали б модерністичним. І водночас музика, яка ніби світиться зсередини. Коли ноти потрапили до рук диригента Олександра Кошиця, той одразу зрозумів: ця мелодія має долю.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік приніс на українські землі бурю, повалення Російської імперії, народження нових держав, нескінченні фронти. Україна нарешті проголосила незалежність, але світ ще не чув її голосу. Тоді Симон Петлюра, військовий і політик з тонким музичним слухом, вирішив: якщо нас не чують політики, нехай почує Європа наш спів. Так з'явилася Українська республіканська капела, хор, який мав стати музичним послом молодої держави. Важко уявити, через що пройшли ці вісімдесят співаків. Блокади, зруйновані залізниці, загроза полону. Проте навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вони таки вирвалися з охопленої війною України. Перший концерт у Празі став потрясінням. Чеські музиканти, які добре знали народну музику сусідів, були приголомшені. Такого багатоголосся вони не чули від жодного народу. Професор Неєдли сказав: скільки сили в цих голосах, скільки поезії в цих піснях. А коли прозвучав Щедрик, зал ніби затамував подих. Мелодія лилася легко, ніби летіла сама ластівка. Угу. Після Чехії був довгий шлях до Франції, сповнений сумнівів, відмов, очікувань. Франція не визнавала Україну, і тому хор не хотіли пускати. Але випадок змінює хід історії. На концерті у Швейцарії присутній французький дипломат. Вражений співом, він пише рекомендації, які відкривають двері до Парижу. У Франції хор стає сенсацією. Париж, мужи-, музична столиця світу, слухає українців стоячи. У рецензіях писали: це музика вільного народу, спів, що переконує краще за політичні промови.
Саме Щедрик стає найяскравішою перлиною програми. Бельгія, Нідерланди, Польща, Німеччина, тріумф за тріумфом. У Бельгії фламандці впізнали в українців себе. Народ із багатою культурою, який шукає визнання. Одне бельгійське видання навіть надрукувало текст Щедрика своєю мовою. У Нідерландах пісню підхопили настільки, що її почали наспівувати на вулицях. Ранкові газетярі кричали не новини, а «Щедрик, щедрик, щедрівочка» зі своїм голландським акцентом. У Варшаві кілька місяців поспіль у домах із піаніно грали тільки цю мелодію. У Берліні професори називали Щедрика музичним наркотиком, настільки він заворожував. У Лондоні визнавали: українська музика прийшла до нас запізно, але вчасно, щоб ми її оцінили. У Сполучених Штатах хор Кошиця зустріли з повагою і захопленням. Американські журналісти дивувалися: народ, якого не навчали співу у консерваторіях Європи, досягає такої сили і чистоти звучання. Щоб ближче познайомити американців з українською культурою, хор виконував і місцеві мелодії, поєднуючи дві традиції. Це було мудре рішення. Публіка відчувала повагу до себе і відкривалася до нового. І саме в Америці проліг шлях до майбутньої світової слави Щедрика. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Пітер Петро Вільговський, американський композитор українського походження, створює новий текст до мелодії Леонтовича. Він прибирає образ ластівки, вводить зимову атмосферу, дзвони, очікування свята. Так народжується Carol of the Bells. І мелодія, що колись звучала в українських селах навесні, раптом стає різ... е, символом Різдва в Америці. Згодом її виконують найвідоміші хори планети. Вона з'являється у фільмах, рекламі, на радіо, у великих концертних програмах. Люди по всьому світу сприймають її як щось своє, хоча коріння мелодії глибоко українське.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song. With joyful ring, all caroling. Once a To hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale. Gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria. Hark how the bells all seem to say, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale. Everyone people sing songs of good cheer, Christmas is here. Everyone people sing songs of good cheer, Christmas is here. Gloria in excelsis Deo.
Угу, угу.
Gloria,
Угу.
Hark how the bells all seem to say, Christmas is here, bringing good cheer. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale. Everyone people sing songs of good cheer, Christmas is here. Everyone people sing songs of good cheer, Christmas is here.
Угу. Є. На жаль, в Україні про цей тріумф довгий час майже нічого не знали. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках радянська влада знищувала представників української культури, стирала з пам'яті їх імена. Миколу Леонтовича убили. Ім'я Кошиця опинилося під забороною, про турне капели не писали. І тільки після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року історія почала повертатись. Архіви відкрилися, і в них виявилося повне підтвердження того, що десятиліттями говорили тихо і на самоті. Щедрик був музичним дивом, яке відкривало світу Україну. Це мелодія не просто різдвяний мотив. Це голос нації, який прийшов крізь століття. Це нагадування про людей, які вірили в Україну, коли її ім'я ще доводилося відстоювати щодня. Щедрик – це про красу, яка здатна долати кордони, про культуру, що сильніша за імперії, про мелодію, яка не старіє і не тьмяніє, хоч би скільки разів її співали. І, мабуть, найважливіше – це історія про нас, про народ, який створює диво навіть тоді, коли навколо темно.
Щедрик, щедрівочка, Летіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на там морочки покотилися, ялинки народилися, тебе товар весь хороший, будеш мати гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Угу. Сьогодні, коли Щедрик звучить у світі, він звучить і про Україну. Він нагадує, наша культура давня, сильна, впізнавана, і саме вона часто стає тим мостом, по якому світ приходить до розуміння, хто ми є. Тож, коли наступного разу ви почуєте знайомі чотири ноти, згадайте, що це не просто мелодія, це ластівка з давніх пісень, це голос Леонтовича, це хор Кошиця, який ішов крізь війну. Це Україна, яка промовляє до світу.